Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо, ходимо. <laughs> Ходимо, хтось бігає, хтось ходить, хтось літає. Ну, але Марія нам каже, в цьому часі моліться. Не можу навіть подивитись то посилання, як воно звучить правильно, але всі ми вже його знаємо, в описі воно буде. Марія каже, дорога дитинко, молись в цьому часі. Молись, молись, молись. І сьогодні захочу молитися. Бачимо, дивіться, яку красу Господь створив. Маємо за що дякувати, маємо за що просити. Маємо просити Господа про мир нарешті в Україні, про мир в всьому світі, про мир в наших серцях, в наших сім'ях. Багато маємо чого просити, маємо за що дякувати, особливо стараємось дякувати більше. Дякувати, бо дуже часто, що ми не бачимо те, що Господь вже дав. Кожен подих дає Господь, бо повітря Господь створив. І за це маємо теж дякувати. І, звісно, прославляти Господа не забуваємо. Саме така молитва прослави, упущена, скажімо, сама важка і сама легка молитва серцем. А саме проголошувати Бога, проголошувати Богу те, хто Він є для тебе, розмовляти з Ним, мати відносини з Богом, як зі своїм татком, зі своїм другом. Ну, маємо молитися. Просто конкретна порада, легка. Молімося, молімося, молімося. Будьте благословені, мир вам і радість з гор і моря десь близу Неаполя. Па-па.